Щороку 7 квітня у всьому світі відзначають День здоров'я. Ця дата – привід нагадати людству про те, чого більшість жителів землі не помічає і практично не цінує. Про безцінний дарунок здоров'я. Адже зараз, окрім нашої неуваги, на нього впливає ще чимало негативних факторів.
Шкідливі звички впливають на здоров'я і дуже сильно.
Що впливає на здоров'я сьогоднішніх українців?
Сьогоднішніх українців впливає на здоров'я радіація, вот это вот, что мало своей, так еще и японская добавляется. И продукты питания. Поширюються звички шкідливі. Это ж вот эта молодежь, что и курит, и выпивает. Может, это связано с тем, что вот она не полностью занята. Нету ни работы, ничего, и они себя так ведут.
Зараз продукти харчування у нас дуже такі, що ГМО, це, так звичайно, це і дуже багато, що люди не можуть купувати те, що хочуть. Продукти і овочі, фрукти, які вже з ГМО з цими.
Продукты питания в первую очередь. Качественных продуктов очень нету. Очень мало, вернее. Если есть, то очень дорого. Не по карману нашим людям.
А шкідливі звички?
Ой, то же самое. Особенно курение.
А що ви палите?
Я нет. Уже больше 5 лет не курю.
А що вплинуло, що ви кинули?
Ну, так просто, сам захотел.
А багато серед знайомих палять і не можуть скинути.
Да. Обращаются к разным этим, ну, психотерапевтам там. Ну, эффекта мало. Надо самому захотеть просто всё.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна на п'ятому місці у світі по кількості вживання алкоголю. В середньому українець вживає за рік близько 15 літрів перерахунку на чистий спирт. Щодня алкоголь вбиває 40 українців.
Хворі на алкоголізм потрапляють до нас у край занедбаному стані, тобто з виникшими ускладненнями і за наполяганням родичів частіше за все. Алкоголіки не вживають себе алкоголіками і не вважають, що вони зловживають алкоголем. Вони всі стверджують, що вживаю в міру. Частіше за все, довготривале вживання алкоголю приводить до посталкогольної депресії. Тобто у людини зменшується коло інтересів, знижується настрій, він не хоче спілкуватися з оточуючими, втрачається коло інтересів. Це називається посталкогольною депресією і потребує спеціалізованої допомоги, тобто вживання антидепресивних засобів. Може призвести до суїцидальних спроб такий стан. Серед підлітків зараз найчастіше поширене вживання слабоалкогольних напоїв. Це Всеможливі лонгери, пиво, вино, ромколи. Але якщо ти вживаєш слабоалкогольний напой, це не значить, що шкоди від вживання на твій організм немає. Частіше у хворих, які зловживають слабоалкогольними напоями, частіше розвиваються алкогольні психози, дуже часто. І дуже швидко розвивається алкогольна енцефалопатія з послідуючою алкогольною епілепсією, яка може переходити в постійну форму.
Значно шкодить здоров'ю тютюнопаління. Нікотин є фактором ризику понад 20 хвороб, більшість яких можуть привести до смерті.
Від 5 до 20% зросла поширеність паління за останні 20 років серед молодих дівчат і жінок працездатного віку. Розповсюдженості куріння серед дівчат і жінок немалу роль має мода. Якщо причинами початку куріння у хлопчаків є бажання наслідувати дорослим, ототожнення паління з уявами про самостійність, силу, мужність, то у дівчаток початок куріння часто пов'язане з кокетством, прагненням до оригінальності, бажанням сподобатись, привернути до себе увагу, бути модною. Спостереження вчених підтверджують, що дівчата, які рано починають курити, гірше розвиваються фізично, частіше хворіють, особливо бронхітами. Хронічне подразнення оболонок голосових зв'язок впливає на тембр, на окраску голосу. Він втрачає звучність та чистоту, стає грубим, хриплим. Висока температура цигарки, отруйні речовини тютюнового диму поглинають також білизну емалі зубів, спричиняють мікротріщини емалі, як наслідок жовті та вражені зуби. В результаті паління також послаблюється діяльність легень, часто виникають бронхіти, які проявляються кашлем курця, з відхаркуванням брудно-коричневого харкотиння, неприємним запахом з рота. При постійному і частому палінні кров альвеолярних капілярів збагачується чадним газом, а не киснем, який, з'єднуючись з гемоглобіном, виключає його з акту нормального дихання. Це призводить до кисневого голодування мозку, враження його клітин продуктами обміну і, як результат, погіршення пам'яті. Також до складу тютюнового диму входять канцерогенні речовини, які здатні викликати злоякісні новоутворення. Лікування хворих на алкоголізм та наркоманію неможливо без бажання самого хворого. Незалежно від того, на якій стадії звернулись за допомогою. Якщо бажання є, то лікування обов'язково буде успішним.
Окрім шкідливих звичок та інших факторів, негативно на здоров'я людини впливає низька фізична активність та невчасне проходження медоглядів.
Надо вовремя проходить обследование у врачей. Это тоже, конечно, влияет на здоровье.
Чи обов'язково людині проходити медогляд?
Звичайно, обов'язково. І ніколи не затримуватися, раз у рік обов'язково. Я працюю вихователем в дитячому закладі, то ми кожний рік, раз на півроку обов'язково проходимо медичний огляд. Може вплинути на здоров'я тим, що якщо людина десь не піклувалася, не медичний огляд не проходила, то, звичайно, може і онкозахворювання. А якщо десь якась опухоль, то якщо її попередити раніше, то, звичайно, людина буде здоровою.
Раннє виявлення туберкульозу позитивно впливає на результат лікування.
На превеликий жаль, і лікарі, і вчителі, і бізнесмени всі можуть захворіти. Для того, щоб цього не було, слід виявляти патологію на ранніх стадіях. Власне, єдиним методом виявлення туберкульозу чи хронічної легеневої патології, маючи яку людина має більший шанс захворіти на туберкульоз, а паличка Коха має більше шансів вразити організм і перейти з неактивного стану в стан бойової готовності і дії. Власне, єдиним методом, наголошую, виявлення патології є флюорографічне обстеження. І щорічно, раз на рік проходити флюорографічне обстеження я би наполегливо рекомендувала всім. Особливо тим, хто має цілу низку хронічних захворювань, хто має контакти з хворими, хто має якісь проблеми зі здоров'ям. Після роботи пересувного флюорографа виявляється патологія якраз у тих мешканців, які протягом декількох років не приїздили до центральної районної лікарні і не обстежувались стаціонарно. Єдине, що ця патологія виявляється не тільки на ранніх стадіях, а якщо людина не проходила обстеження 4 роки, 5 років, бувають випадки, коли виявляємо і занедбаний рак легень, і занедбаний туберкульоз. І якщо навіть патологія виявлена, треба, щоб людина ж усвідомила, що оцю патологію треба лікувати, бо хвороба виявлена, не лікується, і потім є такі випадки. І не поодинокі, на превеликий жаль, коли цих людей привозять в центральну районну лікарню, власне, в передсмертному стані. Коли вже нічим медичне узагальнення не може допомогти, я говорю і про туберкульоз, ні у нас, ні в облтубдиспансері.
Окрім проходження планових медоглядів, людина щодня повинна і сама турбуватись про своє здоров'я.
По мере возможности следить за своим здоровьем, за питанием за своим.
Правильное питание, Бегать по утрам, заниматься физкультурой регулярно. Ну и чтобы не было никаких вредных привычек, не курить и не злоупотреблять алкоголем. И все. Залог здорового образа жизни.
Доведено, що десь на 50% здоров'я людини залежить від способу життя. І чим більше уваги ми будемо йому приділяти, тим здоровіше ми будемо. Відмова лише від шкідливих звичок не тільки збільшить тривалість життя, а й зробить його більш повноцінним.